Починаємо новий влог. Андрюшка, що треба сказати? Всім при... Да. Спонтанний влог, бо ми планували вже відпочивати вдома і нікуди не їхати. Але запросили на день народження до дитини, якій три роки, і це завтра. Треба терміново йти купляти подарунок, і плюс я збираюсь на концерт післязавтра. І в мене ще немає що вдягнути, тому або вдягну своє щось і да і все, або все-таки зараз щось підберемо і піду в чомусь новому. Ладно, до ворот поїде.
Папа мене тут.
Покатай, іди давай до ворот він доїде. Так, мені треба шорти і бажано з кожу або кожзаму. У мене дуже специфічний наряд, але щось я таке не бачу. Поїдемо далі. Але магазин, але магазин тут продається все. І тканини, ну це все секонд-хенд. Тому ось тут і комп'ютери там з тої сторони, і дитячі речі, і чоловічі. Просто отакий величезний магазин. А, і там навіть тарілки продаються беушні. Ну, ми таке не купуємо, звісно, але все є. Техніка. Ну, наприклад, отакі в нас з Walmart схожі за десять, тут за п'ять тостер. Ну, я не буду все показувати, але техніка, багато вибору. Влог міг би вже закінчитися, оскільки я вже знайшла те, що я шукала. Мені треба була така кожана юбка. Я вибирала між штанами за чотири долари, але вони з кожзаму. І ця юбка з кожи, але вона дванадцять доларів. Для секонду трошки дороговато, але зараз побачимо, бо я поки йшла туди, я знайшла ще одну юбку, яку я хочу поміряти. Зараз Паша буде оцінювати. Ось це те, про що я казала, що на сешки по п'ять доларів є беушні футболки. Ну, це я на Андрюшу, наприклад, просто дивилася.
Ну, так, кофта два долари, але вона така трошки заюзана. Ось і ось ще чотири долари, три п'ятдесят, там з податком буде чотири. Але можна купити нову за два долари, за три долари. Тому інколи нерезонно тут купувати. Ну, теж трошки є речі такі подерті. Ну, ось чотири долари. Просто така вже футболка, ну, видно, що вона беушна. Але я після того, як я розповідала, що відкрила для себе ці всі T J-maxx, Бурлінгтони, ось таку футболку такої якості надхлопкову купила Андрюші за п'ятдесят центів в Бурлінгтоні. Тут три долари плюс податок. О, якісь кожані. Це для сна, наприклад. Для сна, до речі, вони тут дійсно дешеві. Я для Андрюші теж купляла, вони такі приємні. Долар п'ятдесят. От ті, що для сна, ну, на вулиці не вдягнеш дійсно, то вони тут коштують дешево. Це на Хеллоуін, мабуть, якісь наряди. Ось тут іграшки. Зараз вже вечір, тут вже діти, мабуть, все порозкидували, але насправді тут теж можна щось цікаве знайти. Ну, наприклад, таку машинку Андрюша, думаю, скоро вже почне такими цікавитися, то таку можна за два п'ятдесят купити, поюзати, погратися і передати комусь іншому. І так само це тут настільні ігри, дитячі, дорослі, теж по два, три, чотири долари. З речами вже оприділилась, я купую тільки юбку. Я сподіваюся, що вона підійде, бо тут не можна повернути назад, бо це не нові речі, тому нічого дивного тут нема, що вони не повертаються. І мені залишилось знайти взуття, але зараз побачимо. Шкода, що під мій образ не підходить, але в такому стилі я собі би щось взяла. Ось вибір сумки, рюкзаки, все, що хочеш, теж два-три долари. В общем, так виглядає юбка. І отак виглядають кожані такі ботинки. І я собі взяла шляпу. Шкода, брудне дзеркало, але отак я буду на концерті, але в мене ще буде кожен тут верх. Думаю, буде прикольно. Ще знайшла такі ковбойські жіночі. Сподіваюсь, що мій розмір хочу дуже поміряти. Ми ж в Техасі. Ось були ми в такому магазині, називається Savers. Якщо я правильно кажу.
На жаль, ті мені не підійшли, ковбойські, але я дуже тепер загорілася, хочу собі такі пошукати, може, зараз в наступному знайду. Приїхали в Goodwill, і все поруч з домом, якщо ні, то вже поїдемо в ці, які там нові де речі, це всякі Бурлінтони, T J-maxx, побачимо. Ось так само величезний, але тут є і нові речі. І йдемо шукати мені ковбойські топі. Взуття, якщо знайду. І тут нічого немає, тому їдемо далі. Такий в нас сьогодні трошки секондний влог. Приїхали вже в магазин T J-maxx, тут і одяг, ну це вже все новеньке. Які тут гарні, гарні, такі як для посуду, для декору, боже, вообще для кухні дуже гарно. Ось такі вісім доларів, це камінь. Вообще супер виглядає. Тут цілий величезний відділ цих дерев'яних із каменю. Оці шість доларів, прям важкі такі, чотири для підставки для кружок. Андрій, не чіпай собачку. Добре. Серветницю б таку взяла би. вісім доларів. Оце да, коли вже трошки стабілізується в нас життя, то я би хотіла щось таке вже понакупати. Ось така класна штучка. Отакі я хотіла собі щось схоже, але не мій розмір. Дуже шкода. Вже просто сил немає. Ми вже виходимо з машини, мабуть, десятий раз. Тут всі магазини знаходяться хвилин п'ять-десять один від одного. І це так довго, поки сядеш, Андрюшу пристігнеш, он Паша його веде. Все, приїхала в Walmart, це останній магазин, будемо зараз тут щось шукати.
Ю, Андрюша, відпущу, як тільки зайдемо в магазин.
Його відпустив.
Тут машини.
Це мама мене знімає.
Боже.
Все. Прикольно.
Все. Готуємось до Хеллоуіну.
тридцять баксів.
тридцять доларів. Це вже наступний день. Заїхали в магазин Ross. Тут Андрюша собі іграшки вибирає. Я собі до мого образу купила казаки такі маленькі.